Вітаю вас, мої дорогі, на каналі. Зараз хочу вам показати розклад, такий, знаєте, на стосунки величезний. Можете ленорманісти, хто Ленорман займається, його брати для себе в копілку. Він робиться на повністю всій колоді, на всіх тридцяти шести картах, бо там дванадцять позицій. Хто займається Таро, ви можете це відео подивитися для того, щоб схему собі взяти, тому що, ну, ви теж можете робити цей розклад на Таро. Просто там, ну, не вся колода буде використовуватися. І так, дивіться, аналізуємо стосунки, відносини, ну, скажімо так, глибоко. Глибоко. Приклад у нас буде такий, ну, натуральний, справжній, живий. І так, показую вам позиції. Ви можете брати, хто користується, скажімо так, і Таро, і Ленорман, ви можете взяти собі колоду, от нехай візьму ще таку. Припустимо, викладаєте три карти Ленорман, одну карту Таро. Чи навпаки, скажімо так. Так само можна е, суміщати. І так, перша позиція – це, ми дивимося зараз на мужчину. Це живий приклад, ми дивимося на мужчину. Але для жінки. Та для дівчини, яка дивиться на їхні відносини. Стосунки, ну, такі довгий період часу були, зараз люди розійшлися і дивимося зараз, що там далі можливе між ними. І так, вона в його житті, що означає, можуть карти показати і почуття, ну, побачимо. Я зараз викладу, а потім буду перевертати, тому що, ну, щоб зразу не концентруватися на питанні, потім, ну, скажімо так, це може мені трохи завадити. Наступна позиція – плани на неї, тобто якими він бачить їхні стосунки далі. Страхи. Третя позиція – це є страх. Я тако вище хочу підсунути, бо боюся, що може не влізе. Чого він боїться? Що мужчина може дати? Можуть бути і його дії в найближчий час, скажімо так. Може дати, ну, чи в хорошому, чи в поганому плані, в залежності, які там карти повипадають. Тобто, що він їй дасть? Для чого вона йому? П'ята позиція, тобто, скажімо так, вищі сили для чогось її йому послали. Для чого вона йому? Що він з нею так якби має пережити з погляду вищих сил? Хто вона для нього?
Шоста позиція навпаки, ну, з погляду вищих сил, для чого він їй, що вона повинна пережити, пройти, навчитися. Шоста позиція. Сьома. Не знаю, чи то видно, чи не видно. Може, може буде видно. Сьома позиція. На якому етапі, скажімо так, їхні стосунки? Характеристика відносин для нього тепер. Любовна карма. Наступна позиція, восьма. Це та якби потенціал стосунків, їхній максимум. Перспективи на найближчий час. Події найближчі. Боюсь, що воно не влазиться. Що буде допомагати або, скажімо так, позитивні події, які будуть в їхніх відносинах. Тут можуть бути як хороші, так і негативні. Але, скажімо так, це допомагає нашій жінці. Що буде заважати? Негативні події. І довгостроковий результат, взагалі їхні перспективи на якийсь довший період часу. Так, ніби все влізлося. Цією колодою будемо дивитися по одній карті. Ну, давайте тепер будемо відкривати. Одним словом, позиції я озвучила. Ті, хто цікавляться Таро, а не Ленорман. Ну, на цьому, скажімо так, відео для вас закінчилося. Позиції я озвучила, ви собі можете цей розклад записати. А далі будемо йти вже по трактуванню, кому це цікаво. І так, хто вона для нього зараз? Що значить в його житті? Миші, лисиця і сад. Ну, дивіться, вони є чужі. По даному триплету люди чужі. Тобто їхнє спілкування десь назовні може відбуватися, десь на вулиці, десь, там, не знаю, ну, може і в інтернеті десь якась переписка, ну, там, чи така якась переписка. Але це неприємно по мишах, хто вона для нього? Вона для нього біль в даний момент, на жаль. Ну, люди розійшлись, зараз спілкування в них є, але для нього вона є біль. Це є спілкування десь назовні, яке приносить біль. Плани. Риби, корабль і змія.
Я вам так скажу, людина хоче бути свобідною і вільною. Тобто він не робить планів, що вони там, ну, не знаю, помиряться і в них заново відродяться стосунки, що буде все добре, класно і чудесно. Ні. Тут про вільний союз. Типу, якщо хочеш, час від часу ми можемо, причому по змії, це, знаєте, таке ізвращенне спілкування. Тобто це може бути якийсь секс час від часу, це може бути просто спілкування якесь таке перекручене, перевернуте. Ем, але це більше про віддалення. По кораблю це про віддалення. А риби, ну, це вільні відносини, це ніхто нікому нічого не должен. От його плани. На жаль. Чого боїться? О, гріб, розвилка і серце. Але дивіться, який він якийсь садомазохіст, не знаю, і себе мучить, і її мучить. Тому що чого він боїться, по гробу це от повної відсутності. Та? Це є, це є коли зовсім нічого нема, от ніякого, ні, ніхто ні про що нікого не, не знає, хто чим живе, хто про що думає, от повна відсутність. Тобто він не хоче зовсім повністю закінчувати спілкування. Ну так. Такий якийсь він знущ... знущательна особа взагалі якась. Він ще боїться, знаєте чого? Що в нього того вибору навіть не буде. Якийсь відсутній вибір, що він буде загнаний от в угол, і що він буде комусь щось должен. Я вам так скажу, його страхи, це я не говорю не тільки по відношенню до неї, а взагалі, що йому, от, знаєте, приходиться робити якийсь вибір. Він не хоче того вибору робити, от і все. Хоче, щоб життя якось само по собі склалося, а він нічого не рішав. Що може дати? Ключ, жінка і хрест. Нічого він не може дати. Я вам одразу скажу, тут він нічого не може дати. Тут, якщо стосунки би, скажімо так, якимось чином захотіла вона наладити, якимось чином там вони помирилися, дійшли там до якогось спільного знаменника і щось там попробували заново, то це буде одне випробування. Це будуть якісь, ну, от просто страждання. Навіть якщо лишитеся разом, слухайте мене, ну, кому я це дивлюся, розуміє. Навіть якщо це вирішиться, це для вас буде, ну, якесь дике випробування. Але він закритий. По ключу це про закритість. Ну, все, у вас своя якась доля, зовсім інша від нього. Для чого ви, жінка, от, мужчині? Місяць, вісник і конюшина.
Хм. Дуже інтересно. Це, знаєте, для розуміння, бо місяць це, знаєте, таке, коли я щось думаю, щось хочу, про щось собі фантазую. От я вам тако скажу, він якийсь дуже пасивний. Тобто йому треба зрозуміти, що от чисто його думки і фантазії ведуть до деградації. О, так скажемо. Тобто він повинен зрозуміти, що йому взагалі в житті треба щось робити, треба якось діяти. Бо то, що він фантазує і хоче, але нічого не робить, все зводить на нет, ну, все зводить до повного нуля. Він повинен завдяки, скажімо так, цій жінці зрозуміти, що він просто може скотитися в повне зеро, в повний ноль, в повну яму, якщо не буде нічого робити. Його думки, його якісь фантазії, його страхи, ну я не знаю, це може ревність якась бути, може там ревнував до стовба, чи може там, я не знаю, якісь, ну, якісь придумки, видумки, розумієте, це про те, що людина собі надумала, придумала, накрутила, перекрутила. Воно веде до того, що воно знищує і стосунки, і саму людину. От завдяки їй він повинен поняти, що він своїм мозком, якимось неправильними думками своє життя веде в повну яму. Добре, для чого він їй? А тут я так вам скажу. Просто на майбутнє жінці треба реально розуміти, що не треба триматися за холодну людину. Вона застрягла, просто це є от рутина застрявання, прив'язаність. По якорю це дика прив'язаність, застрявання на довгий час з холодною людиною або з людиною якоюсь, ну не знаю, як то сказати правильно, якась отлетівша, розумієте? Тобто, ну, він якийсь далекий, він якийсь в своєму якомусь світі літає. Башня – це людина ізольована, людина, яка ізолюється від всіх. І от він ізолюється, але при тому може ще давити, подавляти, контролювати, не знаю. Ну, це якесь таке насилля. По ведмедю це завжди йде якесь насилля. По башня з ведмедем це якесь холодне насилля. Це якесь він собі в голові накрутив, надумав, от як по місяцю, накрутив, надумав собі тут і насилує. А вона от тримається за те насилля, за холодну людину. І це треба зрозуміти.
Так, на якому етапі стосунки? Дерево, собака і коса. Ну, це очікування, але воно безтолкове. Я вам так скажу. Тому що по дереву це людина чогось чекає, розвиває якісь там мислі, думки, щось там, щось там чекає. Але собака і коса – це все, це відрізані обов'язки. Це оця вірність, відданість, перервані. Може бути таке, що хтось ще чекає, що ну, щось відновиться, що та перерва, вона якась така тимчасова, скажімо так. Але тут нарощування, тут збільшення і збільшення і збільшення оцієї такої, скажімо так, розриву між е, людьми. І рано чи пізно, скажімо так, цей зв'язок, він перерветься. По косі, правда, це може бути на якийсь певний проміжок часу, не назавжди. Але скорше всього, що це таке, знаєте. Побутові розмови, може, якісь і будуть, але це не про любов, морков. Ну, але це зараз, знову ж таки, зараз це типу очікування, що оця дружба, відданість, вірність, вона якась перервана, але може вона вдруг тимчасово. Або позиція про те, на якому етапі зараз. Тобто ми не говоримо зараз про перспективи на майбутнє, а про тепер. Потенціал стосунків, дивіться, хмари. Зірка і букет. Не, ну, хаос. По хмарах це про хаос. Потенціал стосунків, що, ну, непонятність, незрозумілість, якісь перешкоди постійні. Дивіться, зірка і букет – це майбутні стосунки, це стосунки, на які ти розраховуєш, про які ти думаєш, мрієш десь там потім, вони будуть. Але по хмарах це неясно і це проблеми. Тобто не бачу я тут потенціалу якогось хорошого. Знаєте, тут би мали всі три карти бути хороші. Оці карти, вроді здається, що зірка і букет – це завжди добре, файно, класно, що це хороші карти. Не зовсім. Це про цей розрахунок на, ну, я чекаю, я очікую, час затягується, що буде все окей. Якби тут ще була якась хороша карта, результативна, ну, тоді можна було би казати, що потенціал є. Але по хмарах то цього розрахунку, цих планів, мрій майбутніх, та, постійного цього кайфу не буде. Букет – це, ну, таке, знаєте, побачення, секс і всяке таке різне. Але тут непонятно, хмари в першій карті, це воно відсіює все хороше, що йде потім. Це перешкоди. Це є перешкоди і незрозуміла ситуація. Завжди будуть якісь проблеми для, у ваших стосунках. От їх потенціал. Перспективи найближчий час. Книга, о, щось дізнаєтесь нове.
Тут явно щось буде нове. По сонцю і дім, це, знаєте, ну, вісті якісь будуть, спілкування точно якесь буде. Але це, скажімо так, відрізає повністю минуле. По книзі це, знаєте, відрізати так, як воно було, тепер по-новому. А по дому людина закрита. Ви просто дізнаєтеся, ви зрозумієте, що він для вас є закритим. Він в своєму домі, в своїй території, в своїх якихось думках. Він закритий. Це потенціал на найближче майбутнє. Ну, отак. Вроді карти хороші, про що я кажу, що тяжко карти читати, не дивіться на картинки, на то позитивна, негативна, вам треба в речення це скласти. Отут по реченню виходить про те, що, ну, вона в себе вдома, він в себе вдома, це такі, знаєте, ну, закриті відносини. Що допомагає або є позитивним. Ви навіть якщо разом, от по цих картах, навіть якщо разом, це все одно кожен окремо, розумієте? Не знаю, чи вам таке потрібно. Спілкуватися з людиною, де в кожного свої якісь інтереси. Ну так. Але проясниться воно, що, що допомагає. Ну, тут якась інформація. Інформація про те, що ситуація не міняється. Знову ж таки, не звертайте увагу на те, що кольцо, ви думаєте, що це про союз, про шлюб і всяке таке різне. Ну, або він жениться взагалі десь, ну, тобто гарантує комусь зв'язок, або вам повідомить про те, що між вами нічого не буде мінятися. Буде все так само. По кольцу це повтор, одне й то саме, нічого не міняється. Але одразу вам кажу, по тих картах, що я бачу, навіть якби він з вами захотів того зв'язку, ну, це чревато дуже великими неприємностями. Нічого доброго з цього не буде. Що буде заважати? Тобто, якщо він скаже, що в нього є якийсь зв'язок з кимось, це в позиції, що вам допомагає. Це, наоборот, вам в плюс. Що заважає? Інші люди. Нервові розмови. Не треба нічого виясняти. Як ви хочете з ним щось там вияснити, поставити крапки над «і», то це вам тільки заважає. Якщо люди вам якусь інформацію приносять, про щось розказують, не слухайте їх.
Бо вам це заважає, якісь людські сплетні. Мітла і птахи — це от точно люди болтають, болтають. По дитині це, це все херня, не треба то все слухати. Але якщо вас це стосується, ви хочете вияснити, прояснити, оце розмова якась, та, прояснююча, вона нічого доброго вам не дасть. Довгострокові перспективи. Гора, аїст і лілія. Нічого доброго. Ну, по горі це дуже важкі стосунки, але взагалі це віддаленість, це є зупинка, стой, застой, далеко один від одного. Просто. От і все. Аїсти про зміни, але лілія, ну, знову ж таки, це є мої певні значення. Не, не хочу зараз розказувати те, що я знаю по кожній карті, щоб зараз від ленорманістів не чути всякого різного, бо мої значення трохи не співпадають з книжковими. Лілія – це про, про нехватку. Про нехватку фізичну, про нехватку всяку різну, неважно. Бракує, не хватає, дуже мало. Тут фізичний контакт, якого просто бракує. І це є, ну, перспективи тут недобрі. Що я можу вам сказати? По тих картах тут, тут є відстань. Тут можуть бути якісь тимчасові контакти, але між людьми все одно відстань. І ця відстань, ну, чи фізична вона, чи моральна вона, вона надовго. Це є зупинка, це є стоп, це є просто, ну, застрявання, це є купа проблем. Хтось від когось поїде, або хтось від когось віддалиться. От вам перспектива. Тобто навіть зараз, якби там склалася якась така ситуація, що там помирились, спілкуєтеся, якось ніби все окей, на довгострокову перспективу це холод, відчуження, віддаленість і дуже мало якогось такого, знаєте, духовного, хорошого, файного контакту. Ні фізичного, ні морального, нормального його не буде. Тому подумайте самі, хочете ви відновлювати відносини і миритися, чи може все-таки пора поставити крапку на тих відносинах. Так, надіюся, я е, зробила окей для людей. Тобто схему ви побачили. Як я там трактувала, ну, знову ж таки, не буду це все пояснювати, кожну карту, бо не для цього відео я знімаю, для того, щоб вам схему показати і заодно розклад для людини зробити. До нових зустрічей! Всіх вам благ і побачимось пізніше.